Магазин тримерів, машинок для стрижки та електробритв вас вітає, trimmer.in.ua. Сьогодні в нас дуже буде цікавий огляд. Вперше показуємо, перший огляд. Це BaByliss. Тільки увага, не BaByliss Pro, а просто BaByliss. А що це означає? Це не підробка, це той самий BaByliss Pro, просто версія для дому. Я завжди кажу, якщо ви хочете купити техніку для дому, навіть якщо це якісна, зверніть увагу все-таки на версії для дому, простіші. Чому? Тому що тут зовсім різна філософія. Ви повинні розуміти, якщо це на поток для барбара, для перукаря, який працює кожного дня, він навантаження машинки там, чи пристрою будь-якого в рази більше, ніж навантаження у вас. Відповідно, їм треба зробити кращий акумулятор, щоб він довше витримував, якщо це акумуляторний. Так, їм треба, звичайно, зробити якусь більш гострішу заточку, якийсь, можливо, взяти матеріал лез, щоб він був більш твердіший, щоб він не так швидко топився, тому що навантаження велике. Якщо це для дому, філософія зовсім інша. Ви скільки використовуєте свою машинку? Ну, 2 рази на тиждень. Ну, давайте порівняємо. В середньому, якщо це перукар-барбер, він може і до 10 приймати в день. Порахуйте, скільки це в місяць і скільки ви використовуєте. Ну, тут просто різниця колосальна. Тому, відповідно, для майстрів створюється одна техніка, для дому інша. Ось тому, якщо ви хочете класну, якісну техніку, щоб вона у вас пропрацювала, то нічого поганого, що якщо ви звернете увагу на техніку для дому. Вона теж достатньо якісна, це BaByliss. Так, давайте покажемо. Ось така велика йде коробка. У нас давно вже ця модель, до речі, не показував її. Ось так виглядає. Йде, поставляється в такому ось кейс, пластиковий кейс. В принципі, це зручно взяти з собою десь в дорогу, тобто він, можна сказати, дорожній. Так, в коробці, там багато документації, тому вона важка. Ось такий кейс. Так, давайте відкриємо, подивимось. До речі, BaByliss, реєстрація бренду Франція. Чомусь багато думають, що це Італія, я не знаю чому, з чим це пов'язано, чи колись це була італійська. Це Франція, це вказується. Ось так виглядає сама машинка. До речі, дуже класна комплектація. Так, ось така моделька. Ось так. Ну, не важко, вона взагалі легенька. Значить, і що тут із переваг у нас є? До 25 тут є ось такий регулятор, і ви виставляєте довжину, яку ви хочете. Також тут йдуть дві регульовані насадки, побільше, поменше. І на машинці ви виставляєте довжину, яку потрібно, ось, і собі користуєтесь. Звичайно, для дому це буде краще. Також дуже важливий момент. В комплекті ще йде ось такий маленький тример окантувальний, для того, щоб зробити на шиї окантування, чи, можливо, там Зона бакенбардів, тобто де вам там потрібно, можливо, борода. Маленький такий тример, це дуже зручний інструмент якраз, тому що мінімальний зріз машинки, ну тут 1 мм, а тут уже буде якраз, ну, мабуть, нульовий зріз. Хай навіть 0,2, 0,3, все одно це для тримера це непогано. Так, блок живлення, кабель USB є в наявності. Ну, там щітка для очищення. До речі, тут самозаточуюче лезо. Тому також, тобто, це щось по типу мені нагадує Philips. Philips роблять такі схожі машинки, тобто також йде регулювання положення ножа. В принципі, все тут непогано. BaByliss Men. Зручно тримати в руках, не важка. Значить, також, що значить самозаточуюче лезо, як я це бачу? Коли ми її вмикаємо, ось. Так, зараз. Тобто ось оці зубчики, вони труться між собою. Тобто іде тертя, рухомий ніж і зуби, вони труться між собою, і йде ось такий ефект самозаточення. Ну, давайте відверто, це не панацея, все одно там через якийсь там проміжок часу, хай там через 5 років, через 7 років, ну, потрохи все одно леза будуть топитись, це зрозуміло. Але цей ефект, він подовжує термін експлуатації, тому зверніть увагу, якщо, знову ж таки, для дому ви хочете, щоб було це довго, це хороший функціонал. Тому, в принципі, звичайно, так, може працювати від мережі, може працювати від акумулятора. Тут є відповідний у нас індикатор. Так, що ще по характеристикам, так, давайте ми трішечки пройдемося. Значить, працює машинка 1 годину на акумуляторі, може працювати від мережі. Час зарядки до 5 годин. Так, тут ще йде не літій-іонні акумулятор, а більш старіший по технологіям, але, в принципі, знову ж таки повторюсь, якщо це для дому, я вважаю, що це не критично, так? Тому, в принципі, можна закрити на очі на такий недолік. Тому машинка класна. Тобто це бренд, це BaByliss, це той же BaByliss, який ми знаємо. Тому, до речі, досить цікавий в мене був кейс. В Тіктоці попалося якесь відео з Франції. Там французька була мова, там якийсь був прикол. І саме ось ця модель використовувалась в ролику. Там був якийсь, я так розумію, розіграш. Машинкою хотіли когось постригти, і саме ось ця модель була. Тобто це говорить про те, що французи підтримують свій власний бренд і використовують таку машинку. Знову ж таки, у Франції використовують таку машинку для дому. Це досить непогано. Тому Звичайно, і вам я рекомендую. Тобто, кому підходить така машинка? Хто шукає надійний виробник, бренд для дому, відносно недорогий, зверніть, будь ласка, увагу. Тобто це той же Philips, тільки в комплекті ще буде тример, також це бренд. Ось ціна машинки 2000 гривень. Philips такі коштують там 2 з копійками, 2500, 2300, там дивлячись, де ви будете дивитися. А тут і тример додатковий в комплекті, також самозаточуюче лезо. Тому рекомендую ось таку машинку. Я під відео залишаю традиційно посилання на цю модель. Ви можете подивитись фото, почитати інформацію. Там детальна характеристика, все по факту. Там також будуть фото, які ми робимо самі машинки. Тому там все ви можете подивитися і замовити в нас на сайті через корзину. Ми швиденько відправляємо, і ви отримаєте вже свою машинку. Також, що важливо? Важливо те, що у нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville. Також тут можна приїхати, подивитися цю машинку чи якусь іншу і забрати на місці. Працюємо щодня з 10 по 10, це Київ, Правди 47, зараз це Європейського Союзу по картам буде писатись. Retroville, торговий центр Retroville, ми знаходимося біля Нової пошти. Контакти в нас є на сайті 050 715 44 19, це наш телефон. І там ви можете зателефонувати, там до нас на Viber написати, ми скинемо карту, як нас шукати, бо великий торговий центр, щоб ви там не блукали. Хто до нас збирається їхати, ми скинемо вам інформацію. Так само, якщо якісь питання, консультації, телефонуйте за телефоном, ми все підскажемо, розкажемо. Тому дякую за увагу. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Я намагаюся все по факту розказати, нічого лишнього, як воно є, показати, розказати. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і дякую, що дивитесь нас. Гарного дня!